Всім вітання і ласкаво просимо на канал Vintage Geek Poshuk. І так, друзі, сьогодні ми знову поринемо у світ восьмибітних консолей, а саме Famicom. Я думаю, ні для кого не секрет, як виглядає класичний оригінальний геймпад до Famicom. А якщо я вам скажу, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році компанія Hori намагалася перевернути весь світ геймінгу завдяки лазерам. <laughs> Цікаво? Мені також, тож я пропоную оглянути ось цей чудовий девайс. Поїхали! Тож зустрічайте Laser Commander. Периферійний аксесуар, периферійний пристрій від компанії Hori. Ну і це був справжній технологічний експеримент, який обіцяв всім геймерам надшвидкість та сенсорні кнопки. Давайте оглянемо його і розберемо, що це в нас за звір. І так, як завжди, я обираю собі такі речі, ну, стараюсь принаймні обирати повнокомплектні. Як бачимо, оригінальна коробочка. Компанія Hori для Family Computer Laser Commander. Так, скрізь це зазначено. Японська мова вже, в принципі, класична така сіра коробочка для таких аксесуарів від компанії Hori. Бачимо інструкція, і що можна під'єднати ще один джойстик. Ну, то ми вже відкриємо, я покажу трішки. Так. Знову ж таки, я вибрав даний девайс з інструкцією від Hori, щоб був повний автентичний комплект. Так, ось вона так виглядає. Ну, японська мова, нічого такого особливого, але повним комплектом це дуже добре. Друже, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую! Ну і ось так він в нас виглядає. Дуже стильно і, я скажу, таки прогресивно. Це у нас вісімдесят шостий рік на секундочку. Бачимо, Laser Commander. Ну, стан в нього теж дуже гарний. один-два перемикання тумблеру на одного-двох гравців. Start Select. А, Б, Турбо. Регуляція турбо. Хто пам'ятає, в класичних геймпадах Hori така сама регуляція. Ви просто собі... Ну, ми ще перевіримо, як це працює в грі. Регулюєте собі стрибок та постріли. Ну і ось сенсорні кнопочки. Як бачите, це все пластмаска. Тут не механіка, вони не натискаються. Тут просто світловий індикатор А Б. <laughs> Так, друзі, саме так.
Ось так він виглядає позаду. Має ось такі резинки для гарного встановлення на стіл. Так, модель у нас H G дев'ять Hori Electronics Made in Japan. До речі, я коли шукав інформацію по цьому джойстику, в мене одразу, в принципі, склалось таке враження, що він, можливо, йде як для людей, дітей з певними вадами. Тобто, можливо, кому, ось якщо його зафіксувати, буде зручніше натискати саме ось таким чином. І, до речі, от поки я шукав інформацію, натрапив на одного в'єтнамського оглядача, і він зі мною також погодився з такою думкою, що це, можливо, у кого якісь можуть бути вади пальців рук, так, і їм зручніше буде натискати отаким чином. Але все ж таки, все ж таки це було більше, скоріш за все, як новизна, як новшество, як прогрес зробити лазерні кнопки. Тобто компанія Hori експериментувала і розвивалася. Ну що ж, давайте подивимось його в дії. А, ні, стоп. В дії рано. Дивіться, від, під Famicom він вмикається в стандартний отвір для аксесуарів. А ось тут в нього є ще один такий отвір для другого джойстика, так, як ми бачили ось тут на картинці. На жаль, ви бачите, який тут роз'єм. Це саме випаювати з Famicom потрібно. Я на своєму Famicom такого робити не буду. В Японії я бачив окремі геймпади з таким виходом, і сюди тоді можна вмикнути. На жаль, в мене такого немає, тож цю функцію ми не подивимось, я вам не покажу. Але коли сюди ви підмикаєте геймпадик, то він у вас стає турбо. Тобто ви ось цими регуляторами регулюєте турбокніпки і на тому геймпаду. Дуже крута функція, скажу я вам так. Ну що ж, давайте будемо перевіряти, як він працює. Так, переходимо до тесту. Наш лазер Commander під'єднуємо до консолі Famicom. Так, бачите, під'єдналось, нічого поки не горить. Вмикаємо. І ось. Світлодіоди у нас загорілися. Ну що ж, а зараз буде магія. Так, перевіримо мої на ось цій грі Formation Z. Дивіться, Select. Select, ось у нас працює. Старт працює. Тепер дивіться, так, щоб вам було видно.
Ось, я навіть не доторкаюсь до цих лампочок. Дивіться. Бачите? Як воно сенсорно працює. Звісно, можна доторкатись, мені здається, так чутливість буде краще. Але ось воно навіть на відстані. Все працює. Хрестовина повністю працює. Ну і турбо. Так, нас вбили, не страшно. І турбо, як бачимо, працює. Так, давайте покажу вам з цього ракурсу, ну, сам контролер. І, до речі, якщо грати, наприклад, отак, як я і казав, можливо, в кого є які вади, то ось він, в принципі, зафіксувався на столі досить таки добре на поверхні. Так. Натискаються оці кніпочки дуже добре. Так само і турборежими регулюються легенько. Так, ви не бачите, але, мабуть, чуєте ось. Я навіть не торкаюсь. Воно все там стріляє, бігає, пригає. Ну, отак мені незручно, незручно, скажу одразу. Але ж, знову ж таки, можливо, для когось такий спосіб і буде якраз вихід чи зручність, щоб пограти. Тож, друзі, і мої загальні враження. Ну, контролер мене і здивував, і порадував. Дивіться, грати на ньому можна незручно, ну, скоріше незвично, як для мене. От потрібно до нього звикнути, до його форми, до його всіх функцій, звикнути і правильно навчитися користуватися ось цими світлодіодами, щоб на відстані, і тоді можна, я думаю, в іграх творити чудові речі. Але, принаймні, це є така рідкісна штука, особливо в Україні. Тож, як для колекціонерів периферійних пристроїв і різних цікавих ретро-аксесуарів, це просто саме те, що потрібне. Друзі, а ви напишіть, будь ласка, який з аксесуарів Famicom вам подобається найбільше, або, можливо, ще якийсь ви такий незвичний, дивакуватий бачили. Або, може, якийсь хочете мати в колекцію. Напишіть, будь ласка, буде цікаво послухати. На цьому я вам всім велике дякую. Надіюсь, вам сподобалось. Дякую за ваш перегляд, що дивитесь до кінця, підтримуйте вподобайками, коментарями. Я бажаю вам гарних знахідок, рідкісних доповнень в колекцію, миру, добра, бережіть себе і до зустрічі!